Усім привіт, дорогі наші глядачі! До нас знову звернулись солдати, і вже не з однієї бригади, а з цілих двох. І це не мало і не багато, але такі люди є. Оскільки наша влада заявила, що життя кожного військового для нас важливе, і це так і справді є, ми змушені розголошувати всі ті факти злочинних, корумпованих дій, які чинять ті чи інші командири. А все тому, що розголос дає свої результати. І сьогодні ви побачите знову два звернення наших військових. Але, друзі, обов'язково додивіться відео до кінця. Саме усі ми з вами можемо допомогти кожному воїну. Те, що ви зараз почуєте, жахає, але ми маємо знати правду. Ми не маємо дивитись одні телевізійні новини, де виключно державні канали. Ми маємо дивитися також альтернативну інформацію, адже хлопці на передовій просять допомоги, а їх, на жаль, ніхто не чує, тому що ні на яких каналах про це чомусь не говорять. Так, Збройні сили України – це дійсно найкращі формування на планеті Земля. І ми це вже побачили, як вони дають відсіч нашим ворогам. Але, на превеликий жаль, є командири, які до сих пір знущаються з наших військових. А тому, друзі, ми маємо зробити усе, щоб ці, слава Богу, в невеликій кількості командирів не стало в Збройних силах України. Їх мають або звільнити, або посадити в тюрму, де їм і місце. Адже те, що ви зараз почуєте, справді жахає. І пам'ятайте, ми виходимо завдяки вашим донатам. Тому, друзі, гривня кожного важлива для нашого інформаційного агентства, адже так ми можемо працювати і забезпечувати своїх працівників. В іншому випадку, як бачите, всі офіційні канали мовчать та не розказують те, що насправді твориться. А варто було б розказати, оскільки ми показали на своєму прикладі, що це дає результат, і навіть майора можна звільнити і поставити його на своє місце. Тому вклад кожного в розвиток нашого інформаційного агентства, він неоціненний і безмежно потрібен, оскільки наші воїни мають право на захист. І як бачимо, на превеликий жаль, тільки ми з вами можемо це зробити і захистити їх. Як кажуть, хто, якщо не ми? Нагадуємо, реквізити для благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Оскільки ми за декілька днів отримали вісім смс-повідомлень про те, щоб зробити карту для перерахування коштів за кордону на нашу підтримку, ми це зробили, друзі. І також вона є, точніше сказати, її реквізити в описі під цим відео та закріпленому коментарі. Деякі кажуть, що ми робимо великі вступи. Вибачайте, друзі, але без цього ніяк, оскільки ваші лайки, ваші репости Ваші коментарі піднімають це відео. А отже, таким, як ви кажете, вступом, ми можемо достукатися до наших людей, адже практика показує, що люди самостійно не хочуть зробити навіть елементарних речей, щоб допомогти іншим. Тому, хочемо ми того чи ні, ми змушені просити усіх вас, принаймні зараз, ставити лайки, писати коментарі, репостити, тобто ділитись цим відео у своїх соціальних мережах, щоб допомогти військовим, щоб їх все-таки почули. А тепер давайте послухаємо перше відеозвернення наших військовослужбовців.
Хочу вам розповісти, що робиться в нас в Збройних силах України, в основному в Черкаській області. Коротко. Нас відправили на бойовий марш. Після бойового маршу ми зібрали на точки нас, з якої ми повинні були виходити по наказу, по наказу, по определених містах. Тобто, наказ був оголошений десятого числа, то есть сьогодні. Друга рота вийшла восьмого числа, дев'ятого числа роти вже не було як такої. Люди загинули буквально за дві години, їх вже не було. Люди не встигли не стрельнути, нічого зробити. Із них просто зробили м'ясо там.
Не обстріляний ніхто.
Ніх, ніхто не обстріляний з людей. Нас маринували до вечора і зачитали нам наказ на виконання бойової дії, такої цікавої, де вже була зайнята орками цими. Під... І нас отправляли саме пекло.
Кого нас?
Тобто, нам, щоб було понятно, дали Б К, автомати,
Ідіть, хлопці.
лопати кожному, літр води і ідіть, хлопці.
На цвинтар.
Нам, ми прийняли рішення першою ротою і залишками другої роти зніматися з точки і робити марш на Черкаси.
Копайте собі яму. Нехай там розбирають.
Ще одне. Скажіть, будь ласка, що це робиться в Черкаській області, бля? двадцятий батальйон де? Де? Немає людей. п'ятдесят шостий де? Я в генерала питаю, блядь. Де, блядь, п'ятдесят шостий двадцятий батальйон? А щас що, сорок другий ще був би, блядь?
Якого не існує.
Якого нема на бумагах, блядь? Що ви чудите? Черкаські хлопці, бля, гинуть, блядь.
Ні за що.
Що робиться в Черкаській області, скажіть мені, будь ласка.
Не обстріляний ніхто.
Посилають необстріляних хлопців, блядь, в саму жопу, в саму задницю, блядь. Що не, не співають хлопці, блядь, стрельнуть, даже бо не знають, що робити, блядь, просто накрили. Наш батальйон навчений от А до Я. Ну він не навчений, блядь, приймати на себе, блядь, все підряд, що тільки може, блядь. Що летить, що не, ти не знаєш, куди тобі стріляти, воно просто летить.
Нема ніякого прикриття.
Ніхто тебе не прикриває, ніхто нічого. Кинули, блядь, хлопці зрівняли з землею і до побачення, блядь.
Слідуючий. І наступні. Йдуть наступні.
Я звертаюсь до черкаського там генералів, я звертаюсь до президента України. Будь ласка, робіть щось, наведіть порядок в Черкаській області. Третій батальйон посилають просто, я не знаю куди.
На убой.
З кожного батальйону остається там п'ятдесят, там тридцять чоловік. Що це робиться, блядь? І не дай Бог, хто там скаже, що, блядь, що ці хлопці, як у нас, блядь, є некоторі, не будемо казати, офіцери, блядь, що, типа, блядь, очко зажало или що, блядь?
Дезертир.
Та дайте, блядь, нам, блядь, нормальних, блядь, цих підарасів орків, побачите, що ми з ними зробимо, блядь.
Та не орків, дайте техніку якусь. Не з автоматом йти на авіацію.
Я вибачаю, що з емоціями, ну, без них ніяк.
І не лопату, блядь. Все, душ, душити.
Слава Україні!
Що тут сказати, дорогі друзі? Тут, напевне, і зайві будь-які коментарі. Тепер давайте, щоб не затягувати це відео, послухаємо відео звернення інших військовослужбовців.
Ми бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, другий стрілецький батальйон, шоста рота. Доносимо до вашого відома, що наші підрозділи, а саме четверта, п'ята та шоста роти, послали захищати місто Соледар та кинули на призволяще. Зі зброї ми маємо лише тільки легку стрілецьку зброю. Нас знищують ворожою артилерією, танками, мінометами та авіацією. Вогневої підтримки з нашої сторони ми не маємо. Коли запросили підмоги, то гради та Б М П вдарили по нашим позиціям. На позиціях дуже багато пора вбитих захисників, яких ніхто не забирає. Поранених забирають тільки тих, хто може дійти до точки евакуації, а це майже два кілометри під обстрілами. Тяжко поранені залишаються на позиціях та помирають без належної допомоги. Після нашого звернення до командирів вони отримали наказ від штабу батальйону зібрати у нас зброю та залишити нас тут. А тих, хто покине позиції, був наказ розстрілювати. Начальник штабу повідомив, що звідси ми вийдемо або двохсотими, або трьохсотими. Ми не відмовляємося від захисту нашої держави, але відмовляємося від виконання злочинних наказів. Цим зверненням ми хочемо звернути вашу увагу до тих подій, що відбуваються в нашій дев'яносто третій бригаді, а саме до злочинної халатності нашого командування.
Також хочу додати, що це не перший такий наказ. Е, При першому наказі, е, не хочу казати де, ми заходили на позиції і були розбиті ще прямо при заході, понесли втрати. Але все-таки зайшли і місяць утримували ті позиції. Там хоч була змога окопатися, от, е, зробити укріплення і давати відсіч. Тут у нас такої змоги немає. От. Просимо допомогти нам в даному питанні.
Усі все почули. Тому ми, журналісти інформаційного агентства «Шавлюк Медіакор», вимагаємо від влади негайного реагування на усі ці факти порушення законів, тому що хлопці не являються ніякими дезертирами. Дезертирами, згідно Кримінального кодексу України, можуть бути тільки ті люди, які могли виконати наказ, але не зробили його по добрій волі. В даному випадку їх просто, вибачте, друзі, за відвертість кидали як гарматне м'ясо. Тоді питання, за що ми воюємо? Ми не можемо отримати відповідь на це запитання. За що, друзі, коли хлопці гинуть, по суті, ідучи на неминучу загибель? За що? Одна справа, коли ти воюєш, інша справа, коли ти йдеш на неминучу загибель. Тому давайте це не плутати. І давайте зробимо так, щоб наші військові могли забезпечити своє життя як мінімум. От і виникає питання, є такі недолугі коментатори, які кажуть, що ми начебто працюємо, ви тільки вдумайтесь, на агресора, оскільки розказуємо те, що коїться в деяких частинах, підриваючи тим самим наші Збройні Сили України. Так? А якщо ми, навпаки, тим, що ми розказуємо, домагаємося результату, і ці чиновники летять з своїх посад, то, можливо, ми таким способом допомагаємо нашим Збройним силам України очиститись від всякого рода нечисті. Тому, вельми шановні запроданці, вам не місце тут на нашому каналі. Ідіть звідси геть, відписуйтесь і щоб вас тут ніколи більше не було. Ми будемо викривати злочинні діяння і допомагати нашим хлопцям, в незалежності від того, подобається це комусь чи не подобається. Україна все одно переможе, але ми не маємо права мовчати і прикривати злочинні діяння певних керівників, наголошуємо, не Збройних сил України, а саме певних керівників їх структурних підрозділів. Це зовсім різні речі. Але якщо й цього ви не розумієте, тоді, вибачте, грош вам ціна. Їдьте в свою рашу І там підкоряйтесь будь-якій владі, яка буде вас знищувати. Вам місце тільки в раші. Ми живемо в демократичній Україні, де кожен має право слова і ніхто не має права прикривати злочинців, оскільки тоді ви являєтесь точно такими ж злочинцями, як і той командир, який буквально декілька днів тому назад кинув на призволяще наших воїнів. Слава Україні! Ми все одно переможемо, але ціна дуже й дуже дорога.